О, ви вже тут? Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, CHIPENCHIPEN, і це моє нове відео на цьому каналі. І сьогодні це не просте відео. Сьогодні я буду призивати міф Scary Chicken 666. Хто не знає, це така курка з червоними окулярами, яка лякає всяких гравців, ютуберів і так далі. І сьогодні я хочу перевірити цей міф. І подумаю, що це фейк чи ні. І ще, я хоч зараз вам з'явиться тут дисклеймер. І якщо ви прочитали цей дисклеймер, ви поймете, що це відео може бути неправдивим. А, і ще забувся. Будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк, щоб не пропустити мої нові відео. А, і ще, будь ласка, ще підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там ніхто щось не підписується, хоча, якщо ви загубите мене, то ви не зможете зі мною зв'язатися, не будете знати, де я. Хоча я в телеграмі часто там з вами балакаю, і ви будете думати, те, що от я забросив канал і нема зв'язку. Але є телеграм, і ви там можете писати свої питання.
Коли будуть нові відео.
Ну що ж, не буду тягнути відео, сразу починаємо ролик. І так, сразу розкажу, як призвати м'ясну курицю. Спочатку ми створюємо сервер, і тут ми маємо знайти карту Proto 07. Вот вона. І нажимаємо Create Game. І після того, як ми зайшли, нам треба знайти ну, щось таке високе, наприклад, така стінка, встати на неї, взяти доску і написати Scary Chicken 666. 666. Після того, як ми написали, ми маємо взяти цю доску і, наприклад, кудись туди кинути. І далі. Після того ми маємо заспавнити 7 любих мобів. Але я вам порекомендую лучше слабих, бо їх проще всього легко вбити. Все, після того, як ми заспавнили, ми маємо взяти в оружие, а не анімацію молотка. Чому? Тому що цей міф може не працювати. Так що беремо якусь либо сильну, либо слабу оружку, яка у вас є, і просто біжимо і вбиваємо їх. Ой-ой-ой. Последний.
Все, після того, як ми вже їх вбили, чекаємо 5 хвилин. І так, я вже дочекався 5 хвилин, навіть і більше. І поки її нема, цієї Scary Chicken, я покажу, що тут я збудував. Перше, це дежурна кімната номер 1. Тут і це просто простенька, ну, домик, така коробка, і такий стульчик, і наблюдати, чи не йде Scary Chicken. Далі, це кімната відпочинку. Тут стіл, табуретки всякі, така тумбочка, шини всякі декорації із неиспользуемых предметов, да. Ви мені скажете, а чого? Тому що я так захотів. Тут є такий телевізор і такий диван. На ньому можна сісти і дивитися мультики. Окей. І останнє саме кльове місце, де можна заникатися і наблюдати за всіма. Це комната дежурства номер 2. Вот вона. Це камера зі сторони нашої бази, а це камера зі сторони. Ну, і ще це камера зі сторони спавна, Scary Chicken і так далі. А це камера з верхнього ракурсу. Тобто, якщо я з цієї камери або з цієї камери не буду бачити, де Scary Chicken, я можу її побачити от сєдова. Ну, я не знаю, чи точно вона зайде, вдруг це фейк, вдруг це правда. Я не знаю, бо я, наверно, що це реально, бо я зря потратив 5 хвилин. Не може бути. Це вона є? Scary Chicken 666? Не вірю своїм очам. Стоп. Реально. Це реально вона. Шо? Ей, а що куриця? Курка, алло. Scary Chicken, давай просыпайся. Алло. Алло. Ти шо? Я ж тебе прибити. Все. Так краще. Так. І все, що ли? Ти тільки можеш наблюдати за мною? Ну давай, ганяйся, ганяйся. Ей! Ей, та очнися, алло! Ей! Блін, щось мені це не нравится. Лучше я піду в свою базу. Так, я вже дійшов до своєї бази. Що? Воно все-таки двигається.
Іди, знаєш куди? Отстань від мене. Блін, реально же вами Scary Chicken. Я думаю, що це фейк. Лучше я буду наблюдати з камер наблюдения, що он там буде делать. Вот туда. Так. Спочатку хочу передивитися оце давай. Так. О, вона тут! Вона йде на мою базу. Чего? Вона не йде. Вже отсюда вона видно. Та нафіг. Ти що? Вона взяла мою камеру! Вона удалила її! Тупа ця куриця. Ще я їй покажу, хто тут головний. Іди сюди! Ей! Ей, ти що на мене так подивилася? Ей, іди! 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 Іди сюди! Щас. У, я вже думав, що вона вже мене уб'є. Я не знаю, що це таке. Далі зараз буду наблюдати. Але, блін, от крыса тупа. Зламала мені камеру. Одну отпусти камеру! Блін, вона удалила другу камеру. Залишилася тільки надія на камеру з верхнього ракурса. І так, вона йде зараз через ту сторону. Я бачу, вона кудись туди йде. Знов на мою базу, але задовбала вже вона. Так. А куди вона зникла? Странно. О! О! Нет! Не бий мене! Нет! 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 А! Що за скример був? Блін, це реально був странний скример. Мені реально страшно. Ви бачили цей скример? Ладно, я вже буду заканчивать на цьому відео. Надіюся, що вам понравилось це відео. І, будь ласка, підпишіться на мене і поставте лайк. І ще, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання буде в коментарях або скануйте QR-код, який зараз з'явиться на екрані. Ну що ж, всім до побачення!